Всім привіт, мої дорогі друзі. Сьогодні ми будемо знімати новий відосик по растінню проти зомбі. Я один уровень вже пройшов, коротше, і все. Так, друзі, далі продовжуємо. Максим тільки що вже у мене просто вже в цей час вже випустився тільки що нове відео Максимка. Так, быстро беремо самих нужних. Так. Так, так, так. Чесник, друзі, я вже тестував його, він якийсь не класний. Ну, по моїм мнению. Ну, чогось він мені не сподобався. Так я скажу. Може, чемпера взяти? Ні. Може взяти, якого мені ще взяти? Я цього ще не тестив, як думаєте, може зайти? Ну, пон. Ну, це він тут в мене. Я його купив, я щось не можу його взяти. Ну, беремо цього, то що я не знаю, кого ще можна взяти. Кого мені ще можна взяти буде? Я не знаю. Погнали вже раунд. Я не взяв світ саме нужне, що треба в Plants vs Зомбі. Жесть. Кстати, друзі, на перше, що я хотів сказати Максиму. Я просто тільки прочитав назву і зразу трошки тут приофігів. Максим, объясни, що ти там за відео зробив? Я взагалі уроки хочу робити. Ладно, вже якісь там пройшли якісь тут монстри. Погнали їх рейдить. Они стали только злей, но за тобой святые. Они знают, что им нужен ты. Ты. Они знают только злей, но за тобой святые. Они знают, что им нужен ты. Они у дома готовы к бою. Мозги! Мы знаем, что поражения у нас ніколи не було. Ладно, щось таке співалося. Давайте вже цього кабачка поставимо. Кабачка давайте поставимо по-быстрому. А він винесе його, ну ладно. Я один. Так. Шарик каринку цього. Ладно, друзі, ви знаєте що? Я дивився пару уровнів далі. Там же, кстати, моя цель — це до нового боса добратися. Я коли там дивився різні левели, я там побачив цього великана, який у нього на спині там оцей маленький стоїть. Я такий: та ну я його не пройду. Ну, це буде ще через примерно два левела. Я надіюсь, що це буде несложно, тому що він реально, я дивився відосики, і там всі не можуть пройти цього великого.
А я думаю, я своїм гриб судьбы і кабачком всіх винесу. Або чампером. Чампер це я, наверное, чампера буду брати, бо він жорстко урона наносить. Більше, ніж кабачок. Так. Небо світы, они знают, что им нужен ты. Один. Они знали, что им ты. Они бунтом, готовы они в бой. Мозги! Мы поражения никогда не были. Ладно, пораження я колись був. Це я коли, кстати, друзі, прошлу гру я там грав, ну, де грав, ну, прошлый левел, то есть, то я його точно, точно, ну, не пройшов. Ой, ну, прошлый левел я просто не засняв його. Якось я його вижив, коли після. Єдине, що мене спасло, це оцей чампер. Він в останній момент заспавнився, я такий, його заспавнив, він такий In the sky. І я виграв. І получив чесника. Я його вже тестив, друзі. Він мені щось не сподобався. Що я дивився пару відосиків, і там говорили, що це якась там не імба. Щось таке говорили вроде бы. Не стали только злей. Так. Друзі, у нас же друга волна пішлась. Я зрозумів, хто нас спасе, друзі. Це спеціальний In the Sky, який работав на всіх роботах. То есть In the Sky. Зараз ми його заспавнимось, і він бунт наведе. Ну, я так і знав. Мені кажеться, цей гриб судьбы вообще неймовірний, сильний. Він слишком сильний, цей гриб судьбы. Його ніхто не успіває вбити, як він. І кабачок дуже сильний ще. Дуже сильний теж. Но не так зомби глуп. И спускает черный труп, но за тобой свиты. Они знают, что им нужен ты. Они у дома готовы к бою. Цей кабачок нас люто всіх спасає. Мені реально так кажется. Кабачок Сигма, если честно, мне так кажется.
І ще хотів, друзі, напомнити, що гриб судьбы теж Сігма. Сігма кабачок. Сігма, Сігма, Сігма. Гриб судьбы. Сігма, Сігма, гриб. А чампер це вообще. Це вже друга істота, яка може всіх вбити. Ой, друзі, починається настоящий фінал левел. Ну, я знаю, що таким случаєм треба робити. Ну, дуже легкий буде. Таким случаєм. Та ну блін, а що ви сожрали кабачка? Ви що? Вообще, що ли? Ви розумієте, що кабачок це нас спас всю вселенну? Та ну як так? Ну сильні вони. О боже. Так, все, друзі. Спеціально поставив, всіх вбив, як Сігма. Це кабачок. Кабачок Сігма. Хто согласен, ставте лайк. Або гриб судьбы. Вони сігми. Сігма, сігма, кабачок. Ну, это заспавнил напоследок. Бух. Що за нове растение? Давайте подивимося. Друзі, бачите, зараз буде такий левел, тут це таке міні буде. А через ще один левел буде вже посильніше ж. Буде вже самостоятельство. Нам дадуть самого сильного, це то есть арбузика, ну, кавунчика. І дадуть нам цього великана ще. Ладно. Давайте, дивіться. Давайте подивимося про цього. Що він нам буде давати? Це, в принципі. Ладно, друзі, якщо якийсь зомбі хоче наші растіння схватити, він не дасть, щоб схватити растіння. Бачите, він зараз отут буде наверху. Він, оцей, бачите, які там на вірьовки? Він там наверху і буде собирати їх. То давайте візьмемо нову, візьмемо кукурузу, поставимо цього, цього беремо. Гриб судьбы, кабачок. Блін, защиту буде потрібно, як думаєте? А, ну давайте без защиты попробуем. На всякий случай. Так, заспавнили кому нужно. Як ви бачите, я тут вже трошки прокачався. Буду цих спавнити зараз. Як ви бачите.
Щоб моїх растений не схватили, я так не буду спавнити. Боже, друзі, я тільки що замітив, що у нас аж три волны буде від зомбі Аркомінг. То треба буде хреститися. Все, друзі, я вже тестував, мені він вообще не сподобався. За нього вообще невозможно грати. Блін. Друзі, давайте вже в таких растінь зі мною, бо ці дорогі вже ні. Друзі, навіть не думайте, що я других зіму. Ну, бо реально, ну це я не хочу, буду брати, ну тому що він не класний, він вообще не імбовий. Короче, я так починаю, цього растіння я даже ніколи в житті не буду брати. Це я ніколи. Знаєте, друзі, на криші, ну прям дуже сложно. Ну тут, бачите, ну, тут ще трошки легкіше, друзі. Тут ще легко, друзі, а я програю вже. Це в будущем вообще невозможно буде. Це я, друзі, вообще не вмію грати, якщо чесно. Ці растения проти зомбі. Я просто, друзі, ще недооцінюю цього растіння, які спасають там від оцих, ну, щоб не схватили. Просто я просто ще не знаю, що в мене буде там на волнах разных, на режимах разных, ну там. Мені ще пару ну, ще трошки пограти і все, я повністю гру пройду. Все, друзі, я кукурудзами вже заспавнив тут. То все ок. Друзі, у нас вже починається друга волна. Перша, то есть, волна тільки. Зразу хочуть забирати. Ну, блін, ну за що? Що я вам зробив, мені цікаво. Давайте спершу зразу цього заспавним. Хай буде тут лежить. Коли заспавниться більше, то буду действовать. А де всі? Мені цікаво, де всі знаходяться? Я просто не розумію. Обично я бачу на воно більше зомбі. Блін, чого сильні не спавняться? Я не знаю. Ладно, друзі, зараз я буду робити другу частину.